Розкажи мені, пожалуйста, що ти відчула після того, як ти прийняла рішення змінювати своє життя і внесла повну оплату?
Я відчула полегшення. От що я відчула. Полегшення і заспокоїлася. Але у мене
Я же говорила тобі, що воно та- тобі полегшає, коли ти зробиш цю дію. Це саме сложне прийняти рішення і внести оплату. Це саме сложне з усього шляху. Це саме сложне, повір.
то так штормило, що просто такі мені, такі мені всякі мислі, таке враження, що де що десь було у, у закоулочках, вся, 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 все, що могло бути саме ужасне, воно все мені прийшло, що може бути, чого то так відбувається, е, стільки грошей. Але коли я ті гроші взяла в руки, там такі дві пачечки, ну, типу, я зараз думала, що стільки там бабла, я буду нести в пакеті, так закину, десять минут буду то <laughs> у банкомат, ну, якось так все мозок перебільшує. От мозок все перебільшує в якусь нехорошу сторону, виходить так само, ну, для нас. І вже коли я їхала, коли я вже точно знала, що я йду, і я буду гроші оплачувати, мені вже тоді має стало легше. От якось в машині. А до того, ну, такі були ситуації, в мене навіть на машині погасла панелька, що показує, ну, так, у мене таке в житті ніколи не було.
Угу.
Відколи в мене машина, я в шоці була, що типу не видно, скільки бензина, кілометраж, як передачі переключити. Ну, думаю, ну, ну як іменно тепер, іменно це, коли мені треба їхати за, за грошима, воно мені це робиться, типу, ця штучка.
Щоб ти не поїхала, понімаєш? Щоб ти ж, не бачучи, що там, щоб не світило, щоб ти не поїхала, остановить тебе. Наші програми отак працюють. Не тільки батарея на телефоні сідає, не тільки інтернет виключається, не тільки світ виключається, не тільки хтось дзвоне в голову, либо в телефон, а ще і на наш простір влияє. Наша техніка починає десь щось барахлить, фонить. Я це постійно кажу кожен раз, не лякайтеся. Отак працюють наші програми. Знецінка, жертва, гординя, дитяча позиція, коротше, куча, куча цього всього. Спочатку вони включають тіло, спочатку, коли на прийнятті рішення, там голова болить, тошнить, потіємо, там щось, щось починається. Ми все-таки йдемо далі, програми розуміють, бляха, тіло не сработало, давай вирубати техніку, давай виключимо телефон. У мене таке було не раз на розборах, реально. Давай виключимо телефон, давай виключимо світ, давай виключимо інтернет. Дальше, якщо людина все одно йде дальше, давай виключимо машину, давай ми зараз виробимо панель.
І я коли, я коли я собі подумала, навіть якщо зараз щось із машиною, я все одно візьму таксі і поїду. І все, я заглушила машину, я дочку повезла до подружки, і вона там була той час, поки я їхала. Я заглушаю і приймаю таке собі рішення, знову ж таки, якщо машина щось не то, я все одно їду. Хоч як, попрошу, подзвоню, но я піду. Я включаю машину, і все, воно заробило. От воно просто взяло, воно взяло і включилося <laughs> саме. Я, воно, ну, так якби моє прийняте рішення, вони по...
Понимаєш?
вони, воно, програма, не знаю, як то назвати, що, ну ладно, ну що вже робити, це рішила, то хай їде.
Все одно ж вона поїде, то що тут уже париться? Ну вже, блін, все одно, все, ми програли, все, похорони. Зіграли похорони наші програми в цьому моменті.
А і тоді, коли я вже то прийняла, що я і так поїду, що би не сталося, і мені тоді вже стало май легко, зразу якось воно так мене, то все не так стало на мене впливати, я вже чітко була впевнена. У мене таке було враження, що я саме тоді прийняла рішення. Не, не, не в той момент, коли я казала тут, да, я приймаю, а тоді, от я його прийняла, все, вже як буде, що буде, але я все одно то зроблю, навіть якщо щось не цей, я все одно то зроблю, як би вже там не, не склалося.
Боже, ти крутишка, я тобою пишаюсь, реально. Ти сейчас і ти два дня назад, ти вже разна. Ти вже не та, що була два дня назад. Ти вже не та. Хоч тобі кажеться, та ні, нічого не змінилося, я тільки там заплатила гроші і все. Ти вже не та. Ми змінюємося кожну секунду. А з таким непростим рішенням, з такими заземленими діями, ти вже сто процентів міняєшся. Ти вже міняєшся.
У мене той день, як у нас вір, просто він був, він просто так узяв і моє життя перевернув. От у мене було враження до нашого дзвінка, що в мене просто все прекрасно. От у мене, у мене все супер на всіх фронтах, я просто десь щось не розумію.
Мгм.
От я так стільки не розумію, а так у мене просто все прекрасно, у мене супер. І після нашого розговору у мене таке, я не знаю, що то було, у мене як чи пелена з очей упала, чи що то сталося. Я не знаю, як то пояснити, але я з мамою, е, то, що я казала, що у мене з мамою все добре, у мене з колишнім чоловіком все добре, у мене в відносинах все добре, воно все дало, типу, мені показало, що ні, ніфіга ніде не так добре, як я собі то склала, придумала.
Дуже часто, Аня, дуже часто, коли ми живемо сильно в програмах, в різних таких кармічних програмах, ми часто даже не бачимо, в якій точці жопа ми знаходимося. Це дуже часто. І люди часто думають, та зачем мені там йти в власну трансформацію, та зачем мені йти в свої зміни, мене і так все хорошо. Ну не п'є, не гуляє, не, не синяки під глазами не ставить, ну вже хорошо. Ну живу ж не під мостом, там квартира, ну сйомна, чи яка там, вже ж хорошо. Ну там получаю там п'ять-десять тисяч гривень доходу, ну вже ж є, я ж типа не, не риюсь в мусорках там з бомжами, да? І нам кажеться, ми створюємо собі таку ілюзію, що у нас все хорошо, нам не треба нічого міняти. А потім сидимо в інстаграмі, заходимо і листаємо того, хто проявляється, наприклад, на своїх талантах заробляє, десь подорожує, якісь там стосунки, щось там продає, якісь свої там навчання, масажі, там, наставництво. Ми дивимося на цих людей, бачимо на ті скріни грошей, на ті пачки грошей, думаємо, сука ти, какого хрена не я? Понимаешь? Вот, вот, создавать ілюзію, що у мене все хорошо, мені не треба нічого міняти. Я дуже рада, що ти прийшла. Ти вилізла з кожі вон з отих всіх програм, з отих всіх квазімоду, з отих всіх демонів, які лізли, ти з них вийшла. Як би не було складно, як би не було б страшно, сумніви, там вся ця історія, ти це зробила. І я тобою пишаюсь, ти крутишка, Аня, ти крутишка.
Дякую.
Будь ласка, реально, я дуже рада, що ти до мене прийшла.
Я теж рада. Незважаючи на ті всі мої десь сумніви. І той день, коли ти написала, теж якось мені перед тим попалося відео, і щось мене, ем, навіть щось тригернуло в ньому. Я вже не пам'ятаю, що, але якось так воно мене тригернуло. І ти мені пишеш. Я ж здивувалася, що як воно якась, ем, я не знаю, як то теж, щось воно, то, напевно, є такий зв'язок енергетичний.
Коли ми заходимо у власну трансформацію, ми допомагаємо і другим, не тільки собі. Ти ж думаєш, що ти зайшла в наставництво тільки для себе, тільки ти змінишся? Звісно. І ти змінишся, і твоя дитина буде мінятися, і твій партнер буде мінятися. Даже чи буде він з тобою, чи не з тобою, він буде мінятися. І твоя мама буде мінятися, і твої клієнти, яким ти щось, послуги якісь надаєш, вони будуть мінятися. Тому що ти будеш інша. Розумієш, ти будеш інша.